Абсолютно неожиданне відео, ніхто не знав, що я його випустю, ніхто не буде знати, що я його випустю, надіюсь, я його випустю. Но я захотів зробити це відео, щоб комусь допомогти, щоб хтось розпробував цей новий режим і так далі. Я думаю, ви всі в темі, всі знаєте, що пару місяців назад в Clash Royale випустили абсолютно, абсолютно, да, абсолютно новий режим. Він понравився дуже багатьом людям і мені теж. Я розкажу в цьому відео, як легше виігрувати, які зборки є самими лучшими, які зборки є самими худшими, як виігрувати, коли в тебе дуже ужасний цикл, і як захищатись від ужасних людей. Зразу хочу сказати, що у мене 3600 зв'язочок, кубків і так далі. Як можна так хочете називати. Так що мені можна вірити, я доволі бистренько це все пройшов. Начнемо з самих крутих, популярних і імбових. Думаю, всі знають, навіть самі новички-новички, що сама популярна і сама, ну, порівняно, сама лучша зборка — це у нас клан і Archer Queen. Тобто клан Мстительниці, клан Черви і Еси. Або піки. Щоб зробити у нас 4 клани і 3 Мстительниці, це треба 5 людей. Да? На шосте місце можна ставити любого Еса, любу піку. Може це бути палач, пека, але найчастіше завжди беруть Меганайта, тому що Меганайт ще дасть вам модифікатор боєць з варваром. Цією колоду, ну, цією зборкою грають саме чаще, і якщо вона вам везе, то ви, напевно, виграєте. Тому що клан абсолютно неадекватні дає бонуси, все хілиться, все, абсолютно вся команда хілиться. Меганайт прокачаний теж дуже сильний. І от такі от пироги. Другий клан, про який я хотів вам розказати, це клан плюс рейнджери. Це дуже сильна зборка, но вона слаба ну, проти сильних танкових колод, зборок. Проти сильних танкових зборок вона буде дуже слаба. Тобто вас виріжуть сразу же всіх передових воїнів, всіх передових воїнів сразу же виріжуть, а далі <laughs> підуть ваші рейнджери і Archer Queen. Того треба грати обережно і щось думати, думати, прокачувати і так далі.
Найулюбленіша моя збірка в Clash Mini — це швирятелі. Це швирятелі. Метателі у нас так називаються в ігрі. Зараз вам розкажу ну, усі зборки, які основані на трьох швирятелях. Швирятелі сильні своїми бонусами. Тобто це бонус до бомбера. Бомбер дає кріт, ну, кріт бере, ну, копірується з кожної клітки і дає бешеный урон. Плюс палач, який навіть на першому уровні може когось прострелити. Це, кстати, <laughs> нравится дуже в швирятелях. Перше. Це найсильніше з всіх зборок з швирятелями, це три швирятеля, три щитка і пека. Тобто це три швирятеля, плюс пека, плюс король скелетів і або гоблін машин, або гоблін. Тобто гоблін машин — це круто, просто вона буде під щитком. А якщо у вас гоблін прокачаніший більше, то треба ставити завжди гобліна. Тобто у вас не обереться модифікатор, но і буде сильніша зборка. Далі трохи гірша, ніж це, но нормально. Це приблизно, я би сказав, варіація прошлої, але я вирішив її викласти в окремий пункт. Це три швирятеля плюс меганайт, плюс гіг-скелет з бомбою і той же самий гоблін. Якщо ви гобліна збираєте з самого начала, то він завжди у вас буде трьохзв'язочний, більше, чотирьохзв'язочний і так далі. Тобто, ну, вони вам кожен раунд будуть даватися, і считайте, 6 раундів — це у вас точно <laughs> щось є трьохзв'язочне. Якщо ви проживете, звісно. Це зборка трохи хуже, того що вместо трьох щитків там є два бійця. Ну, що так собі, звісно, мені не нравится. Три швирятеля і 4 мертвеца. Це дуже така слабенька була зборка, но недавно улучшили, бафнули модифікатор мертвеців. Тобто, там, якщо я не ошибаюсь, троїх дебафає жорстко. І плюс, коли ти убиваєш когось із дебафнутих, то мертвеці лучше стріляють.
Конечно, це все дуже варіативно, але далі ми про це поговоримо. Найфіговіші з них це швирятелі і 4 еса. Або 4 точених піки, 4 фіолетових фігнюшки. Як вам легше говорити, так і говоріть. Мені не нравится, того що модифікатор Еса крутий, тільки якщо у вас прокачані карти, якщо вони під хорошим, якщо в них хороші ХП, звісно. Давайте далі ми поговоримо про це все. Далі збірка, якою грають приблизно вот такі от люди. Убійці, асасіни, ножовщики, ножи, кінжали. Називайте як хочете, даже нецензурними словами. Як хочете. З цими мастерами-попригунчиками можна грати з рейнджерами. Ну, якщо ви граєте з рейнджерами, то це одна з найкрутіших комбо в ігрі, но давайте вспомнив, що я говорив про нецензурні слова. Або грати з швирятелями, моїми любимими. Лучше, звісно, з рейнджерами, тому що там не буде таких хороших бафів. Но і грати можна і з швирятелями, і з рейнджером. Є збірка 4 піки, боєць, щиток і мертвець. Но я сумніваюся в крутості цих всіх вещей. Теж хочу розказати про збірку рейнджери плюс 4 модифікатора. Тобто це працює як з швирятелями. Тобто ви збираєте хороших собі троїх задників, тобто тиловиків, і під тиловиків робите максимальне кількість модифікаторів, тому що в цій грі модифікатори бувають все-таки лучше, ніж у їх уровень. Вместо вальки можна брати варвара, тобто там немає різниці, що ви хочете брати. Є ще збірки 4 піки і 3 черви. Ну, я теж сумніваюсь. Можна грати рейнджери плюс 4 гобліна, це якщо вам, ну, дуже везе на гоблінів в началі, а потім дуже везе на рейнджерів. Тобто, якщо ви граєте імператрицю, то у вас безконечність еліксира, якщо граєте королем, то вам, ну, теж можна грати королем. Я грав королем, я виігрував частенько цю зборочку.
Тоже саме головне — це адаптуватися. Адаптуватися, то есть зібрати то, що вам нравится. Не, ну, то, що вам везе. Тобто це може бути 4 бойця, може бути рейнджери, 4 аристократа, може бути все, що я покажу зараз на екрані, не знаю, що я там буду показувати. Може бути будь-що. Головне, щоб ви, <laughs> ну, дожили до другого місця, щоб вам нічого не відняло. Звісно, це все, ці зборки працюють, якщо вам на неї повезло, то есть ви не можете в кожній катці збирати ножи плюс рейнджери, чи саму першу, про яку я розказував, про клани. Ви можете завжди грати. Ви завжди маєте дивитися, що ви можете зібрати. Тобто, ще дуже полезно подивитись, на з чим грають противники ваші. В случаї, якщо ваш противник грає дуже ужасними убійцями, то того, що ми граємо, того, що ми живемо з цими монстрами на одній планеті, завжди дивіться, з чим грає ваш противник. І ховайте всіх тиловиків в куті карти, всіх ближників в кут карти, навіть якщо у них тільки гоблін і призрак. А може бути теж будь-що, тобто він жде до останньої секунди, а потім ставить і перепригує все. Будьте обережні. І завжди дивіться, якщо у вас, наприклад, вибор, поставити одне чи інше. Тобто або піти в одну сторону, або піти в іншу сторону. Ви можете завжди подивитися, з чим грають ваші противники. Подивитись, чи ця карта вже випала вашому противнику. Тоже хороший совет. Ці всі зборки працюють, тільки якщо вам на неї повезло, якщо вони прокачані, то есть клан не прокачаний, може легко проіграти все, що нижче по списку. Може всіх виграти якийсь чотирьохзв'язочний призрак, може бути вообще без ноль модифікаторів, но третя, четверта бандитка, яка просто як дамка в шахматах буде робити. Це все, звісно, так. Все базується на вашому опиті, але я розказав вам саме-саме лучше. І один із критеріїв вашої победы — це адаптація до модифікаторів. Но про неї я не буду розказувати. Я думаю, що людина умна, вона може сама зробити тактику, як грати при таких-то модифікаторах. Но якщо ви хочете, я розберу буквально кожен модифікатор. Головне, напишіть це в коментарях. Там поставте лайкосів. Я дуже старався і пока.